Доброго дня! Хто слідкує за нами, бачив, що крім своєї традиційної діяльності з продажу насіння, засобів захисту рослин, ми ще займаємось заготівлею ягід. А саме малина. Ми беремо в людей малину, одразу розраховуємося. Це дуже круто для економіки як окремого населеного пункту, так і для нашої громади і сусідніх громад в цілому. Але про саму малину. Вчора завезли дуже великий об'єм. Після дощику вона напилася водички, стала важка, але водяниста. І вона тече. Часто це може впливати на ціну самої малини. На заводі її не хочуть, вона забиває тунелі, в яких її заморожують, тобто створює такі некомфортні умови. Відповідно, ціна падає, і люди, які привозять чи приносять її нам, теж стикаються з тим, що вроді сипав, набирав гарно, проніс трішки, провіз, вона почала текти, калюжа під ящиком і так далі. А ще одна проблема, яка стосується малини, це те, що малинка не має форми, а розсипається на зерна. Чи стикалися ви з такою проблемою? Можемо вирішити одним препаратом цю проблему, покращити ситуацію з цією справою. Це Келік Калій. Препарат Келік містить в собі п'ятдесят відсотків калію, який легко засвоюється рослиною. Що таке калій? Це клітковина. Відповідно, ваша малина буде тугіша, не буде розсипатися і буде мати більшу вагу. Одинаково ящик там чи три літри малини може важити у вас або кіло двісті, або кіло чотириста. З Келік Калій вона буде важча, буде швидше набирати цукри, і загалом ви, використавши даний препарат, потратившись на нього, виграєте набагато більше. Вам буде комфортніше її збирати, нам комфортніше транспортувати, замовник буде отримати більш якісний е, продукт і, відповідно, щедро за нього платитиме. І гнилі. Не забувайте, що після дощику утворюється на малинах гнилі, вона дуже швидко псується, обробляйте біопрепаратами. Свіч, якщо встигаєте, якщо ви вибрали і у вас вона буде дещо пізніше, це такий дієвий препарат, Бесткур біопрепарат від гнилей. Спеціаліст, такий вузько направлена дія в нього проти гнилей, і він біологічний. Побризкали, можете на наступний день вибирати. Ось так, з агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай. Вам хороших заробітків, всього найкращого.